Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде про те, як дівчата садили дерева.
У нас робочий процес.
Доброго дня, дівчата!
Доброго.
Що ви тут робите?
Насаджуємо кущі,
Робимо красоту.
красоту
Дивлюсь, дивлюсь.
Щоб було приємно, да.
своєму, щоб було приємно людям, діткам прийти, відпочити тут.
Щоб глаз радувало.
Порівняти, що рік тому було в парку і що зараз зробилося, так?
Да. І, і, да, і що зараз, да, да.
Приємно на все оце дивитися.
Красивий парк, приємно.
Коли глянеш красиво, й душа радується.
Душа
Ясна річ. Скільки вже насадили дерева таких?
А ми їх не считали, ось полоску зробили, там зробили.
А ми не считали. Да, там.
Буде красота, як зазеленіє, буде все краса- красиво.
І це ще тільки початок.
Да, це тільки початок. Ще буде висадження дерев, кущів.
Добрий ранок.
Працюйте, працюйте. Суботник уже був, толока.
Була, була в нас толока, да.
Скільки людей приходило, бо ми прозівали.
Тоже не считали, але людей було багато.
Було багато людей. І кожен біля двору в себе робив, молодці.
Да.
Ну, біля двору ми в себе дивилися, там багато людей зібралося, майже весь дім.
І на кладовищі працювали, і ми там працювали понад е, стадіоном.
По кладовищі вже можна ходити, вже все.
Ні, не кругом же ж кладовище.
Ні, не кругом іще ж, вони центрально.
Ми зробили центральну частину, ну не ми, а із селищної ради.
А по кладовищу як можна ходити, що ви скажете людям?
Ну, ходять, люди ходять.
Люди ходять,
Люди ходять, прибирають, да.
Ходять, да? Питань немає.
Галівці також е, познімали вже таблички, прибирали також в Довгалівці на кладовищі.
збирають.
Там теж порядок навели.
Теж порядок. е, Будемо ще доубирувати, але вже, вже красота.
Будемо надіятися на перемогу.
Тільки так. Так що то так.
Коли вона вже буде, та перемога?
Як тільки, так і зразу.
Довгоочікувана.
Буде, по-любому буде.
Скоро вже.
Надіємось, що скоро. Живемо цією надією.
Ваша мрія.
Закінчиться.
Перемога!
Перемога.
Перемога і мир пошвидше.
Одна, одна у всіх на всіх.
Да.
Одна в усіх, да.
Да.
Щоб хлопці вже поверталися додому до родин.
Перемога.
Дякую вам і до перемоги.
Не.